Нас вчили святкувати перемогу. Але чому мовчали ветерани? Бо розуміли, що, на жаль, нічого з роками не загоїло їх рани. Коли сліпці під шашлики й салюти під градусом хвалили подвиг діда, старий зумів лише сльозу ковтнути і пом'янути друзів за обідом. Страшна біда, страшне всесвітнє горе. Він не хотів на грудях нагороди, бо результат диктаторської змови – то справжній геноцид мого народу. А той, хто так цього й не усвідомив, сьогодні знов вклоняється тирану. А ми тепер на варті свого дому. Вони – то жертви власного екрану. Не завжди вірю, що це наяву. Коли людьми забули бути люди. Я пам'ятаю Другу світову і російсько-українську не забуду.